Ви коли-небудь замислювалися про те, що означає бути абсолютно самотнім у найвирішальніші моменти свого життя? Вже не кажу про фізичну самотність, коли поруч нікого немає. Маю на увазі те всепоглинаюче відчуття, коли навіть в оточенні людей ніхто з них не може зрозуміти, що ти переживаєш. Коли ви намагаєтеся попросити про допомогу, слова вириваються, але вони ніби губляться в повітрі, ніби їх ніхто насправді не слухає. О, якби я сказав тобі, що те, що ти сприйняв як залишення, не було чимось подібним. Фактично, це був останній тест. Рівно 7 днів тому, без вашого відома, без жодної церемонії чи людських свідків, вас затвердили. Це було не просто схвалення, це було на такій високій ноті, що небесним судам довелося скликати екстрену нараду, щоб вирішити, що з тобою робити. Рештою, рівень духовної зрілості, якого ви досягли, є безпрецедентним у вашій особистій траєкторії. Сьогодні вночі, рівно о 3:33 ранку, станеться щось надзвичайне. Подія, яка відбувається лише тоді, коли людська душа завершує свою духовну ініціацію, або вас увінчає. Я не красива метафора чи поетичний символ, говорю про реальну подію, яка розгортається в невидимих вимірах, де небесні органи офіційно визнають, що ви завершили свою трансформацію та готові діяти на рівні влади, який раніше був би для вас руйнівним. Дивіться цей контент до кінця та вімкніть сповіщення, тому що я збираюся розповісти, чому ви пройшли тест, який знищив мільйони інших людей. Поясню, що саме означає час, які зміни відбудуться у вашій реальності після того, як вас увінчає небо, змусить вас нарешті зрозуміти, чому вам довелося пройти через це специфічне пекло, невидиме для всіх навколо. Не йдіть до кінця, тому що я покажу вам, що саме ви зробили 7 днів тому, що активувало протокол небесного випуску. Поясню, чому час цього ранку – це не випадковість, а божественне призначення, зроблене ще до вашого народження. Які три особливі ознаки ви відчуєте протягом наступних годин, що підтверджують, що ваша небесна коронація була успішно здійснена? Лишайте номер у коментарях, якщо відчуваєте, що останнім часом у вас щось невидиме змінилося, але ви не можете пояснити, що саме, перш ніж пояснювати, що станеться саме ранку, вам важливо щось зрозуміти про випробування, яке ви подолали 7 днів тому. Не був звичайний тест, було оцінювання, призначене для вимірювання того, що людства ніколи не розвивають непохитний характер. Поясню, як працюють справжні духовні випробування. Ті підсолоджені версії, яким вас навчали в релігійних закладах, три рівні оцінки, через які кожна душа повинна пройти, перш ніж вважатися гідною отримати справжню духовну силу. Перший рівень – тести на слухняність. Тут оцінюється, чи можете ви дотримуватися правил, коли за вами спостерігає зовнішній авторитет, а не простіший рівень, як дитина, яка добре поводиться, Тому що мама поруч, більшість релігійних людей залишаються на цій стадії протягом усього життя. Вони роблять те, що правильно, через страх перед покаранням або в надії на винагороду. Другий рівень – докази судимості. А цьому етапі перевіряється, чи можете ви зберегти свої принципи навіть перед лицем соціального тиску з вимогою відмовитися від них. Як підліток, який відмовляється від наркотиків, навіть якщо їх вживають усі його друзі. Для цього потрібно більше сил, ніж для першого рівня, але все одно залежить від вашої ясності розуму, щоб приймати обґрунтовані рішення. Третій рівень – автоматичні тести. І саме тут людство зазнають невдачі. Рівень не оцінює, коли ви уважні, підготовлені або усвідомлюєте, що проходите тестування. Він перевіряє вас. Коли ви розбиті, виснажені, спустошені, працюєте на автопілоті, не маєте сил думати. А ми в цей момент тотальної вразливості, коли немає сил діяти свідомо, проявляється твоя справжня сутність. Як ті відео, де люди таємно знімають, щоб побачити, що вони роблять, коли вірять, що за ними ніхто не дивиться. Різниця полягає в тому, що в духовних випробуваннях третього рівня не тільки немає свідків людей, але й у вас немає енергії спостерігати за собою і просто діяти, виходячи з того, чим ви є в своїй основі. І днів тому з 6 до 9 ночі ви зіткнулися з моментом, який поставив вас саме в такий стан, і не пам'ятаєте, що це було оцінювання, тому що у вас не вистачило сил навіть усвідомити, що вас перевіряють. Був надто втомлений, надто розбитий, надто виснажений, щоб діяти свідомо. Але ось що сталося навіть у цьому стані повного виснаження, коли вас ніхто не бачив, коли ніхто не знав, чи вибрали ви інший шлях, коли у вас були всі виправдання в світі, щоб піти найлегшим коротким шляхом, ви зберегли свою цілісність. Можливо, хтось поводився з вами з несправедливою жорстокістю, і вашою автоматичною реакцією була не помста, а мовчазна гідність. Можливо, була нагода піти ярликом, який ніхто не помітив, і ви просто не змогли цього зробити, хоча й були у відчаї. Можливо, ви отримали особисту інформацію про когось, і вашим першим поривом було не поділитися нею, а захистити її. Конкретна деталь не має значення, важливо те, що в той момент повної вразливості ви продемонстрували те, що змусило небесних спостерігачів, відповідальних за спостереження за розвитком людських душ, припинити все, що вони робили, відоволи, що ваша доброта не вчинок, а несвідомий акт, який ви виконуєте, коли у вас є енергія. Те, ким ви є насправді на настільки глибокому рівні, що це працює автоматично, навіть коли ви зламані, це є остаточною ознакою того, що душа завершила свою духовну трансформацію. Істина, яку організовані релігії ніколи належним чином не пояснювали вам мета вашої духовної подорожі, не дізнатися більше інформації про Бога. Ета полягає в тому, щоб трансформувати себе до такої міри, щоб божественна природа стала вашою автоматичною природою. Ісус не сказав навчитися про любов, Він сказав любіть своїх ворогів, Він не сказав зрозуміти прощення, Він сказав пробач 70 по 7, тому що знав, що справжня трансформація полягає не у вашому розумі, а в тому, ким ви стаєте, коли більше не маєте свідомого контролю над своїми діями. Коли ви пройшли це випробування 7 днів тому, коли ви зберегли свою цілісність у той момент повного виснаження, ви активували щось у небесних сферах, що має конкретну назву в стародавніх текстах – духовний випуск. А не я вигадав термін, він зустрічається в містичних писаннях усіх традицій. Це момент, коли душа демонструє, що вона завершила свою ініціацію і готова прийняти більшу відповідальність, духовну владу та бути увінчаною. Гаразд, я поясню, чому ваша коронація призначена саме на 3:33 ранку сьогодні ввечері. Час не випадковий, одна з найпотужніших годин на духовному годиннику Всесвіту. В містичних традиціях по всьому світу певні часи визнаються як часи, коли завіса між світами стає тоншою, відразу помітні на фізичному плані. Перша ознака – це незрозуміле відчуття легкості. Коли ви прокинетеся, ви помітите, що ваше тіло стає легшим, ніби невидимий тиск зник з ваших плечей. А не ілюзія – це звільнення старих енергетичних зарядів, які закріпилися у вашому полі. Багато людей описують це як плавання під час ходьби або відчуття, що земля під ногами менш важка. Я легкість не фізична, а радше зміна щільності вашої енергії. Друга ознака – раптова ясність розуму, де які раніше здавалися заплутаними, тепер організовуються з легкістю, ніби туман розвіявся. І зрозумієте, що можете приймати рішення з упевненістю, якої у вас не було раніше, без вагань і зайвих сумнівів. Я ясність походить не від розумових зусиль, а радше від прямого зв'язку з внутрішньою мудрістю, яка тепер доступна. Ібо мовчазний голос у вас точно знає, що робити, і ви просто довіряєте йому. Третя ознака – це зміна вашого сприйняття часу. Здається, що години розтягуються або стискаються незвичайним чином, і ті спокою триватимуть довше, ніж зазвичай, а стресові ситуації пройдуть миттєво. А відбувається тому, що ваше сприйняття часу тепер узгоджується з ритмом всесвіту, а не з жорсткістю людського годинника. І помітите, що можете досягти більшого за менший час не через поспіх, а завдяки природній ефективності, яка виникає, коли ваша енергія збалансована. І знаки не випадкові, вони є відчутними підтвердженнями того, що ваша коронація пройшла успішно і що ваше енергетичне поле тепер працює на вищій частоті. Але важливо розуміти, що ця зміна не є автоматично постійною. Він вимагає догляду, подібно до того, як м'яз потрібно тренувати, щоб уникнути атрофії. Його нову частоту потрібно підживлювати щодня. Це означає культивувати практики, які підтримують ваше піднесення в медитація, тиша, зв'язок із природою і, перш за все, цілісність у ваших діях. Важлива деталь, про яку багато хто забуває після коронації – відповідальність не повертатися назад. Світ не дає влади тим, хто не бажає її шанувати. Якщо ви дозволите старим моделям страху, сумніву чи негативу знову домінувати у вашому розумі, ваша частота почне знижуватися, а не покарання, а закон природи та енергія притягується як енергія. Тому в перші кілька днів після коронації вас проведуть перевірки, і ситуації, які раніше вас потрясли, виникнуть знову, але тепер з різницею ви матимете вибір реагувати зі старою реакцією чи з новим суверенітетом. Ось секрет, яким мало хто ділиться. Ці тести не мають на меті довести щось всесвіту. Вони повинні щось собі довести. Всесвіт уже знає, на що ви здатні. І питання в тому, чи знаєте ви оразу, коли ви вирішуєте зберегти свою частоту високою перед лицем виклику, ви посилюєте свою коронацію.
Кожного разу, коли ви піддаєтеся страху чи гніву, ви послаблюєте їх. В цьому процесі немає нейтралітету, бо йдеш вперед або йдеш назад. А решті важливо розуміти, що ваша коронація – це не нагорода, а покликання. І були піднесені не для того, щоб насолоджуватися привілеями, а для того, щоб служити. А тепер ваша енергія має силу впливати на навколишнє середовище позитивним чином. І цю силу потрібно використовувати з розумом. А не означає, що вам потрібно стати духовним лідером або радикально змінити своє життя, а означає, що в кожній взаємодії, кожному рішенні, кожній думці ви маєте можливість випромінювати частоту, яку ви отримали. Якщо в будь-який момент ви задумаєтеся, чи все це реально, згадайте знаки, легкість у тілі, ясність у розумі, плинність у часі. Вони є доказом того, що сталося щось глибоке, але найпотужнішим випробуванням буде те, як ваше життя почне змінюватися не через зовнішні сили, а через внутрішні зміни, які зараз відображаються на всьому навколо вас. Почніть засуджувати тих, хто ще не пробудився до цієї істини. Ви розірвете зв'язок із тією самою частотою, яку щойно отримали. Гординя, як кислота, що роз'їдає вінець світла. Воно не руйнує те, чого ви досягли, але робить його марним, як маяк, який повертається всередину, освітлюючи лише себе, а не направляючи тих, хто в темряві. Є ще одна більш непомітна небезпека, якою вам потрібно остерігатися – ілюзія контрольної пастки. А тепер, коли ви відчуваєте цю ясність, цей спокій, цю внутрішню впевненість, може виникнути спокуса повірити, що ви нарешті опанували життя, що результати залежать лише від вашої вібрації. Але пам'ятайте, корона не щит від бурі, а компас, який допомагає вам орієнтуватися в них. І все ще будете стикатися з труднощами. Ви все ще відчуватимете біль. У вас ще будуть дні, коли сумнів шепоче вам на вухо. І різниця в тому, що тепер вас більше не буде тягнути за течією, і навчитися пливти за ним, не спротивляючись, знаючи, що навіть падіння є частиною шляху. Ось істина, яку мало хто розуміє, доручена вам місія полягає не в величі, а в тонкощі. А буде не заклик до сцени чи натовпу, а моменти мовчання, погляд, який усвідомлює чийсь біль, не вимовляючи жодного слова, жест, який передає безпеку без ваших пояснень. Справжня духовна влада не проголошує себе, воно розкривається в тиші. Вам не потрібно буде нікого переконувати у своєму світлі, воно світитиме само собою, як сонцю не треба кричати, щоб його побачили. А ближчими місяцями ви помітите щось цікаве. Люди, які найбільше протистоятимуть вашій енергії, будуть не ті, хто все ще втрачений, а ті, хто вже вважає себе пробудженим. Вони відчують твоє поле і на мить злякаються. Страх, що ваша присутність розкриє те, що вони ще не вирішили в собі. Саме тут вам знадобиться більше мудрості, ніж будь-коли. Реагуйте на опір, а намагайтеся нічого довести. Просто залишайтеся твердими у своєму центрі, як дерево, яке не хитається від вітру. О свою корону не захистити. Треба жити, коли настане день, і він настане, коли ти запитаєш себе, чи варте воно того, чи мало якесь значення всі страждання, усі падіння, усі безсонні ночі, пам'ятай про це, відповідь не буде в словах, а буде так, що ви, самі того не усвідомлюючи, стали надійним притулком для когось, хто навіть не знав, що їм потрібен притулок. А буде в той момент, коли душа поруч з тобою глибоко вдихне і скаже: не знаю, що це, але тут я відчуваю спокій, а буде ваш спадок, а те, що ви досягли, а те, що ви зробили можливим для інших. Тепер, перш ніж закінчити, є остання річ, яку вам потрібно знати про ту корону, яку ви отримали, а не виправлена, а не трофей, яке тримаєш на полиці. Вона жива, як полум'я, яке потрібно щодня підживлювати. Кожен ваш вибір, кожна думка, яку ви вирощуєте, кожне слово, яке ви вимовляєте, буде паливом, яке підтримуватиме вас. Якщо ви станете необережними, якщо ви дозволите цинізму, нетерплячості чи жалю до себе взяти верх, воно втратить свій блиск. Але якщо ви залишатиметеся вірними, якщо день за днем обиратимете чесність замість доцільності, співчуття замість судження, правду замість ілюзії, вона зростатиме. Одного дня ти зрозумієш, що більше не ти носиш корону, вона та, хто несе вас. Коли виникає спокуса гордості, коли ви відчуваєте бажання виміряти свій прогрес відстанню, яку, на вашу думку, ви подолали відносно інших, зупиніться і хайте. Пам'ятайте, корона була дана не для того, щоб ви могли поставити себе вище за когось іншого, а для того, щоб вона могла стати маяком для тих, хто все ще ходить у темряві, яка колись була вашою. Кожного разу, коли ви засуджуєте когось за те, що він все ще бореться з тим, що ви вже подолали, це ніби вриваєте перлину з власної корони. Тому що всесвіт не дає владу тим, хто використовує і щоб почуватися вищою, він дарує і лише тому, хто перетворює її на міст, на обійми, на розуміюче мовчання перед чужим болем. 3 роки тому ви були в тому ж місці, можливо, не в тих самих обставинах, але в тій самій крихкості, в тій самій невизначеності, як хтось, хто не знав, чи зможе він знову встати. Кілька разів ви спотикалися, перш ніж зробити цей твердий крок, тільки ночі ти плакала, не розуміючи чому. Тепер, коли ви бачите, що хтось повторює свої старі шаблони, замість того, щоб показувати пальцем, простягніть руку, а мість того, щоб будувати стіни судження, будуйте сходинки співчуттям. О, справжня мудрість полягає не в тому, щоб знати більше, а в тому, щоб пам'ятати, як важко було вчитися. Ось що мало хто розуміє, єдина сила здатна забрати твою корону. Це не зовнішній ворог, не космічне випробування і навіть не Божа воля. Ти, корона, це не фізичний об'єкт, який кріпиться на голову як постійна прикраса, а не етична частота, яку ви підтримуєте, зберігаючи свою цілісність. Ця частота переривається лише тоді, коли ви свідомо навмисно вирішуєте зрадити свої принципи, не через миттєву помилку, не через минущу слабкість, а через продумане рішення обміняти свою сутність на особисту вигоду. Безпека полягає не в помилках, а в зарозумілості віри, що вони вас не стосуються. Коли ви отримуєте три небесні повноваження, кожен ваш вибір відбивається в набагато більшому масштабі. Якщо ви використовуєте свою силу, щоб навмисно маніпулювати, контролювати чи завдавати шкоди, наслідки будуть руйнівними не тому, що всесвіт покарає вас, а тому, що сама сила, спрямована неправильно, породжує миттєву помножену карму. А як блискавку тримати в руках, якщо не вмієш і направити? Воно спалить того, хто її перший візьме.
Чому іспит третього рівня був таким суворим? Чому вас 10 разів оцінювали, перш ніж затвердити? Всесвіт повинен був бути абсолютно впевненим, що ви не зловживатимете владою, яку збираєтеся отримати. Ти довів це не у великих перемогах, а в маленьких моментах, коли ніхто не спостерігав, коли виснаження говорило голосніше, коли самотність важила, коли було легше здатися. Ті моменти його характер без вагань обирав цілісність. Це була гарантія, яка потрібна небесам. Сьогодні ввечері, коли небесні двори виконують свій духовний випуск обранку, і ваше енергетичне поле тимчасово піднялося, щоб отримати ці повноваження. Пам'ятайте, велика сила приносить велику відповідальність, і користуйте свій духовний авторитет, щоб благословляти, а не домінувати, і користуйте свій енергетичний суверенітет, щоб сіяти мир, а не годувати своє его, і користуйте свою інтуїтивну проникливість, щоб захистити, а не засудити. Якщо ви робите це, якщо ви зберігаєте смирення, перебуваючи у владі, якщо ви використовуєте свою корону, щоб служити, а не підкоряти, і ніколи не буде знято, як приз, який ви виграєте, а потім програєте, а як природне продовження того, ким ви стали. Корона перестане бути тим, що ви носите, і стане тим, чим ви є. Тепер настав час розкрити повну правду про те, чому вас обрали для отримання цієї коронації саме в цей момент історії людства. Не був збіг обставин, не пощастило, не лише тому, що він завершив свій особистий шлях, сталося тому, що його особлива подорож, його унікальні страждання, його особливі перетворення підготували його до того, що мало статися. Людство вступає в період небувалого хаосу. Не говорю про апокаліптичні пророцтва, а про модель, в якій кожен може спостерігати. Якщо дивитися чесно, економічні системи руйнуються, інститути втрачають довіру, люди втрачають віру в владу, якій колись довіряли. Посеред цього хаосу людство відчайдушно потребуватиме чогось живих прикладів того, що можна зберегти мир, цілісність і надію, навіть коли все навколо руйнується. Один із тих прикладів. Не тому, що він має відповіді на всі проблеми світу, а тому, що його життя показує, що можна пройти через особисте пекло і вийти не озлобленим, не цинічним, не знищеним, а сильнішим, мудрішим, співчутливішим. Коли люди дивляться на вас, вони помічають щось інше у вашій енергії, щось стабільне посеред бурі, щось світле посеред темряви. Вони захочуть знати, у чому ваш секрет. Аж секрет – це не інформація, яку можна передати словами, а трансформація, яку ви пережили, характер, який ви викували, цілісність, яку ви зберегли, коли від неї було легше відмовитися, те вчення, яке зараз потрібне світові, не більше красивих теорій, не більше духовних промов, але живі приклади реальної трансформації. Сьогодні ввечері, коли небо увінчає вас, вас офіційно призначать одним із тих прикладів для тих, хто зайшов так далеко і бажає глибше заглибитися в це небесне знання про те, як підтримувати свою духовність і керуватися божественним авторитетом, не впадаючи в гординю чи зловживання владою. Є спеціальний матеріал, який коштує менше, ніж піца, І включає повну аудіокнигу та п'ятихвилинний посібник із медитації як спеціальний бонус. Доступ доступний за посиланням в описі та у закріпленому коментарі до цього відео. Якщо ви усвідомлюєте, що пройшли іспит третього рівня 7 днів тому і готові отримати свою целестіальну коронацію сьогодні ввечері, напишіть у коментарях, щоб збільшити частоту духовного випуску. І підпишіться на цей канал і ввімкніть усі сповіщення, щоб отримувати більше откровень про те, як обрана вами подорож працює на рівнях, які виходять за межі загального розуміння та релігійного контролю. Поділіться цим відео з кимось, хто також відчуває, що завершив свою духовну ініціацію та готовий бути під вінцем. Тому що обрані повинні усвідомити себе в цей критичний момент трансформації планети. Перш ніж піти, клацніть на відео, яке зараз з'являється на вашому екрані, щоб дізнатися, як ваша небесна коронація пов'язана з масовою активацією обраних, яка відбувається одночасно по всій планеті. Разом ми сильніші.